Вчора була річниця повномасштабної війни проти України. Три роки, одна тисяча дев'яносто шість днів, двадцять шість тисяч триста чотири години, один мільйон п'ятсот сімдесят вісім тисяч двісті сорок хвилин, які назавжди змінили нас, нашу країну і весь світ. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна прокинулася в новій реальності, де за свободу, за майбутнє, за саме життя доводиться боротися кожному. Ці роки стали випробуванням, але й доказом нашої незламності. Ми втрачали, але не здавалися. Ми плакали, але не опускали рук. Ми стояли і стоїмо. Ми сильні. Ми разом. І ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Єднаймося!